Это что, я понять не могу, как будто упало что-то.
Аджара Гуджу.
Дорогі мої 8 підписників, вітаю вас на новому ролику на каналі. Бажаю вам приємного перегляду. Підписуємося на канал, щоб наступного разу я сказав, дорогі мої 20 підписників, а не 8. Тому так от, коротко зараз вас введу в курс справи. Я знаходжусь в Португалії, в місті Порто, і це буде мій перший виїзд. Так, саме виїзд, тому що я собі купив велосипед, і тепер подорожувати я буду саме на велосипеді. І саме з огляду цього монстра ролик і почнеться. Ось, подивіться на цього красеня. Який заряжений велосипед. Професійна сідушка. Руль. Передачі, на жаль, передачі не зовсім працюють. Тут ось передачі взагалі немає. Ай, зараз я забув закріпити. Бо я хотів полагодити, бо проблема в чому була? Щоб я коли купив велосипед, передача була закріплена ось так от. Тобто перевернута. Я пробував його розкрутити, але в мене немає п'ятигранника такого потрібного розміру, тому я потерпів невдачу. Ось так, заднє колесо. Треба трошки поміняти шину. Я ось грався з передачами, але, на жаль, цим передачам вже нічого не поможе. Не ось такий от апарат в мене. Шибко і по ділу. Це, так сказати, головна репетиція перед якимось серйозним виїздом. Зараз я хочу випробувати себе, випробувати велосипед, подивитися, як швидко буде розряджатися мій телефон при такій похідній нагрузці, і подивитися, чи це тяжко, чи це легко, щоб розуміти свої сили, розуміти, на що я і мій желізний друг, на що ми гідні. Тому поїхали. Нарешті виїхав до океану, і зараз я буду продовжувати їхати по прямій. По лівій стороні від мене завжди буде океан, і так я буду їхати десь ще приблизно годину. І ось як це виглядає.
Ще хотів сказати, що подивіться, які сильні хвилі. Їду, їду я. І дивіться, який велетенський завод. Він прям огромезний. Фух, чесно кажучи, тільки що дав такий відрізочок, що хотів на максимум покрутити педалі. І 5 хвилин такої їзди я вже дуже втомлений, якщо чесно. А мені ще пиляти, може, хвилин так 50. Так тут виглядає дорога, по якій я їду зараз. Тут океан, тут моя велодоріжка. Ось тут я їду. Ах, автобусна зупинка навіть є. Я вже, мені кажеться, на відстані десь кілометрів 10 від порта. А тут все ще ходять автобуси. Мені залишилось їхати десь хвилин 15. Я вже втомився максимально сильно. Ноги болять. П'ята точка болить, руки болять, вітер віє, холодно. Але що зробити? Треба їхати. І зараз я вже їду навпроти океану, може, хвилин з 20. І всю дорогу навпроти мене йде ось така от доріжка пішохідна. Туди не можна заїхати на велосипеді, тільки пішки. І тако навпроти океану вона простягається, може, десь з кілометрів 5 вже. Приблизно ось так от. Саме такі знаки розставлені по всій довжині цієї доріжки. Ось так вона виглядає. Давайте вже без велосипеду. Велосипед я залишив тут. Давайте трішечки пройдемося по ній. І дивіться, як це виглядає. Приблизно кожні 100-200 метрів є захід на основну лінію цієї пішохідної дороги. Я ж вам казав, що <laughs> наскільки тут сильні хвилі. Чесно кажучи, я пробував плавати в такому океані, коли ось така хвиля літає в тебе, це непередаваємі відчуття, воно настільки боляче, настільки смішно в той же час. Ой. Але, на жаль, в океані вода дуже холодна, тому пробувати зайти я навіть не буду.
А ось це пояснення до доріжки. Тут головні правила користування нею, що не можна робити, що можна робити. Пояснення до мапи також, телефони гарячої лінії. І ось список міст. Я розумію, так, ці міста — це якісь маленькі провінції, через які вона проходить. А назва її Ангейрас Суль. Я невеличку перерву. Тепер не велосипед мене везе, а я везу велосипед. Бо тяжко. У мене ще місопед трошки маленький для мого розміру, і в мене коліна повністю не розпрямляються під час їзди, тому тяжкувато. Так. Ось так я виглядаю. Вже трошки втомився. Фух. Але мені залишилось ще хвилин 10, можливо, і я нарешті буду на місці. Ось я заїхав в якийсь частний сектор. Ще там було поле, де щось росло. І я їхав на велосипеді, і три таких великих собаки побігли за мною. Я зліз з велосипеда, і вони перестали бігти. Ось так, а тут росте ось до кукурузка. Але урожай, як я бачу, зібраний вже, і кукурузка вже засохла. Ось, можна сказати, що я вже прибув на місце призначення, на місце, куди я хотів доїхати. І спитаєте, а чому саме сюди?
А я сейчас вам покажу.
Останнє відео з цього місця. Зараз я буду вечеряти чи обідати, не знаю, як правильно. І після цього буду повертатися додому. Ось так от виглядає моя їжа. У мене тут є шпроти, хліб, йогурт, були ще солодкі батончики, але я їх з'їв по дорозі. Повертатися я буду трошки іншою дорогою, ніж їхав сюди. Трошечки більше я буду вживати цей пішохідний дерев'яний прохід, тому що я бачу, багато велосипедистів ним їздять, не дивлячись на заборону. І, можливо, на цій ділянці заборони ніякої немає. Тому, можливо, це цілковито легально. А зараз, дивіться.
Ой, божечки, ой, божечки.
Ось так от мені треба повертатися. Піднімати лісопед по ступенькам з таким чудовим краєвидом. Фух, у мене залишилось 20% на телефоні. Є заряджений павербанк, але є також одна неприємна ситуація зараз, що мені прийшло повідомлення, що в мене кінчився мобільний інтернет. Але Google карти в мене відкриті, тому і дорогу я плюс-мінус пам'ятаю, тому маю надію, що повернусь додому. Я вже на половині путі додому. Чесно кажучи, дорога додому дається мені легше, ніж моя поїздка туди. Сил стало ще менше. Тут можна побачити, що сонце сідає. Я тільки що подивився, інтернет в мене справді кінчився, але я дорогу пам'ятаю, тому думаю, це проблемою не буде. Те, що сідає сонце, це проблема, але розберемося.
В будь-якому случаї прорвемося. Так, зараз в мене маленька перерва. Ось до велосипед також відпочиває. Вон тут якийсь монумент. Виглядає як пам'ятник Великій Вітчизняній війні в мене в Бердичеві. Нарешті я виїхав на нормальну дорогу. Зараз мені потрібно буде десь кілометрів так 7 їхати по прямій. І через цих 7 кілометрів я вже буду в місті. І ще в місті мені треба буде проїхати десь кілометрів так 5. Чесно кажучи, сил залишилось мало. Через годину, я вважаю, вже буде темно. Це досить таки погано, але, на щастя, взяв ліхтарик з собою. Телефон у мене розряджається, інтернету, як я зрозумів, немає, але що не зробиш заради походу. Ось цього чувачка я знімав, як їхав сюди. Це означає, що мені ще десь 1,5 години їзди. Дивіться, до речі, яка кльова ідея. Зробити тренажери, поставити тренажери на берегу океану і уявіть собі зустрічати закат сонця, роблячи якісь вправи, роблячи зарядку. Мені здається, це було б неймовірно класно. Я думаю, що це крайнє відео з океаном у цьому ролику буде. Я вже в окраїнах Порто. Мені залишилось їхати хвилин так 20-30. Я, чесно кажучи, думав, що я пізніше приїду, думав, десь, боже, в 7-8, зараз тільки 6, і до 7 я буду 100% буду вже вдома. Трошки, друзі, недооцінив я усі вище перераховані фактори. Зараз 8:30 вечора, і тільки зараз я підходжу до свого дому. Так що дякую усім за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі, кажіть, що треба виправити, що треба робити краще, що не треба робити. І дивіться на цей, дивіться цього красавця на фоні океану. Це ж вообще казка.
І все, на цьому кінець. А ось, дивіться, куди мене завели Google карти. Тут, я не знаю, це село якесь. Мені ж кажеться, що я в Чуднівському районі, село Рачки десь тут близько. Бо це просто жах. Страшно. Ой.